Христос Рождається! Сьогодні ми святкуємо Різдво нашого Спасителя Ісуса Христа. За словами святого Йоанна Золотоустого, це є найбільший праздник в році в історії спасіння, бо без Різдва не було би і нічого, ні Богоявління, ні Пасхи і тому подібне. Отже, що я хочу сказати. Все починається, оцей путь спасіння людини, прихід Месії починається з перших сторінок Святого Писання, з книги Буття. Коли Адам і Єва падають, вони роблять цей перший гріх, ми називаємо первородний гріх, за святими отцями вони називають його також первісне пошкодження. Отже, що це пошкодження зробило? <clears throat> Адам по своїй природі, оригінальній природі, яку він мав, він був як супергерой. Він міг спуститися на глибину океану, поплавати з рибами, вернутися, йому би нічого не було. Він би міг вилізти на найвищу гору землі, впасти з неї і навіть би нічого не зламати, навіть не подряпатися. Така була природа Адама. Він був володарем світу. І тут Змій, який підступив до Єви, каже, ну з'їж ото дерево. А вона каже, якщо тільки Бог нам сказав, якщо тільки доторкнетеся, можете померти. І Змій дуже хитро каже, ну помрете, не помрете, але станете як Бог. І Адам з Євою хотіли стати як Бог. Це був той гріх, так? Отже, природа з того моменту людини оригінальна змінюється. Вона стає смертною, тлінною і страсною. Тобто людина починає вмирати, починає старіти і починає піддаватися різним страстям. Далі в діалозі ми бачимо Бога, він говорить до Змія, що тепер він поставить ворожнечу між ним і жінкою, його сім'ям і її сім'ям. Він розтопче тобі голову, а ти будеш намагатися вкусити його в п'яту. І оце є перша заповідь, яку Бог дає, що прийде Месія, що буде ота якась жінка, яка народить того, хто тобі розтопче голову. Це в перших книгах, в перших главах Буття, так, перші сторінки Святого Писання. І то було чотири тисячі років до приходу Христа. Далі Бог говорить Аврааму, що я в тебе, з тебе виведу великий народ. Далі Ісааку і Якову також. Яків, який перед смертю благословляє свої дванадцять синів, каже, що Юда буде тут головний, він буде як головою нашого народу. І з коліна Юди до Христа завжди був правитель Ізраїлю, так? Такий як мер міста, завжди з коліна Юди.
І пророцтво говорило, що, так люди вірили, що коли перерветься оця лінія Юди, так, з коліна Юди, хтось стане інакший, то є той час, коли Спаситель має народитися. І отже, в тридцять сьомому році до Христа стає нібито таким мером міста Ірод Великий, поганим. Тобто лінія Юди переривається. І юдеї, жиди, які вірили в Писання, які приймали його просто буквально, вони знають, вони з нетерпінням чекають, Месія має народитися. Вони вже його чекають. То є той час, коли він має прийти. І він приходить. Приходять волхви, бо вони бачать зірку. До речі, про зірку дуже цікаво, що за тисячі кілометрів на іншому боці, боці планети, в Китаї, також була помічена ота зірка, і вона записана в древніх текстах. Оця подія, що з'явилася якась там зірка. Е, також про волхвів ми не можемо говорити, що вони були якимись магами чи ще щось. Колись е, мудрих людей називали волхвами. Це були погани. Е, вони не були царями, вони були просто володарями маленьких таких містечок, селищ. Е, тоді їх називали царями. І в результаті пізніше вони загинули мученицькою смертю за Христа, тому що вони пішли його відвідати і визнати як царя світу. Отже, за царів, за, перепрошую, за час, за час управління Августа він робить перепис населення. Всі люди збігаються, щоб записатися. Так само і Марія і Йосиф йдуть, щоб записатися. Так? І в Вифлеємі настільки багато людей, що Марія і Йосиф не мають знайти де місця. І вони знаходять такі стаєнці в тому хліву, і Христос народжується. Бог народжується в стаєнці, і перші, хто його відвідує, це є жидівські пастухи. Бо як сам Христос про себе говорить, я є пастир. Так? Далі його відвідують і ті волхви, які були поганими. Бо перше Христос прийшов, щоб спасти впалий ізраїльський народ, а тоді вже поган. І після Вознесіння і зіслання Святого Духа Євангеліє проповідується через апостолів всім народам світу. Далі він народжується як дитина, бо хто не прийме дитину? Плачучу дитину. Хто її відкине? Він народжується в зимі, бо холод тогочасного поганського народу був в серцях. Вони навіть вони не мали ні любові до Бога, ні любові до ближнього. Він народився в темряві, так, вночі. Бо тому що темрява була над, над тим народом. Вони не бачили світла. А Бог є істинне світло, який прийшов засвітити нам праведну дорогу до спасіння.
Також він лежить в дерев'яних яслях. І це показує нам, що Христос має вмерти і спасти весь людський рід через дерево, хресне дерево, через свою смерть. Ось так Христос починає проповідувати добру новину, навіть не промовивши ще ні слова. Отже, я почав про природу людини, так? Оце первісне пошкодження. Чому Бог стає людиною? Щоб спасти людину, природа мала зцілитися. Щоб зцілити природу, Бог мав воплотитися, мав взяти ту впалу природу, поставити на себе, зодягнутися в людину, вмерти з нею і з тою самою смертю зцілити природу і відкрити для неї рай. І зараз хрещені люди, які хочуть спасіння, вони можуть, якщо захочуть, духовно воз'єднатися з Богом. Амінь. Христос рождається.